Лана Тіграна поруч зі мною, чемпіонка зі східних танців. І дай нам маленьку пораду, що зробити, щоб оп, попа була підтягнута.
Ну, дивіться, дівчата, щоб були підтягнуті сідниці, як у мене на своєму прикладі показую, треба робити елементарну вправу, а називається вона ключ.
Ключ.
Так, ми працюємо зі зігнутими колінками. Колінка у нас як пружинка така. Опускаємо праву ніжку, зажимаючи її доверху вниз, піднімаємо доверху вверх. І на зігнутій лівій ніжці треба викинути її вперед. Так. Ось у нас тут працює так, і ліва, і права нога.
Вниз. Мгм. Вниз, вверх.
І скинули.
І давай.
А руки ми тримаємо округлено, більше до себе, витягуючи їх вперед, щоб мати таку, знаєш, базу східну. І додаємо стегна. Один, два, три. Руки. Один, два, Руки.
Отак, дівчата. Значить, зранку проснулись, ой, Заплуталась попа.
Один, три.
Ліва, права, мах.
Так, у нас тут працює ліва більш нога, тому що ми тримаємо її як базу, на ній тримається наша вправа.
Кожен ранок робіть це і ввечері.